Всім доброго дня! Тема нашого уроку – як сонце здійснює вплив на Землю. І спочатку хочу вам доповісти цікаві відомості про сонце. Наприклад, чи знали ви коли-небудь, що сонце – це зірка, що світить удень? Також воно має форму кулі і дуже гаряче. Сонце знаходиться дуже далеко від Землі. На літаку потрібно летіти 10 років, щоб до нього потрапити. А на ракеті потрібно летіти 6 місяців. Уявили собі цю відстань? А сонячний промінь долає цей шлях лише за 8 хвилин. Чи знаєте ви, де дівається сонце, коли настає ніч? А сонце нікуди не йде. Земля обертається навколо своєї осі і підставляє теплим промінням сонечка то один бік, то інший. Точнісінько так, якби ти грівся у холодну ніч біля багаття, повертаючись з боку на бік, відігріваючи замерзлу частинку тіла. На тій стороні, де стає видно сонечко, настає день, а на протилежному боці в цей момент ніч. Повернеться земля іншою стороною, все відбудеться навпаки. Там, де була ніч, настане день, а де був день, настане ніч. Зверніть увагу на малюночок. За зміну дня і ночі відповідає сонце. Земля, рухаючись навколо сонця упродовж року, підставляє до нього то північну, то південну півкулю. Коли в північній півкулі, де ти живеш, настає весна, літо, осінь або зима, то в південній кулі, тобто протилежній, в той самий час проходить інша пора року – осінь, зима, весна або літо. Сонце впливає на настання пір року на землі. Восени сонечко опускається нижче, тому температура повітря стає нижчою і стає холодніше. Весною сонечко піднімається щораз вище, тому з кожним днем стає тепліше. На планеті Земля зміни пір року не скрізь відчутні. Є місця, наприклад, де завжди холодно або, навпаки, дуже спекотно. Наприклад, у Північному полюсі завжди холодно, а от в Африці завжди жарко. Поміркуйте, як змінюється тривалість дня і ночі в різні пори року. Що на це впливає? Домашнє завдання: вам треба опрацювати сторіночку в підручнику 32 і переказати. Дякую вам за увагу!